Сьогодні розглянемо таку малютку. Це пітбайк, зовсім маленький, для дітей, приблизно до шести років, мабуть, до семи. Але, звісно, що потрібно підбирати особисто, індивідуально під кожного, плюс-мінус до семи років. Значить, це пітбайк від компанії Forte з двигуном, який встановлюється на мотокоси, тобто тут йде постійна передача, ніякої коробки немає. Двигунчик на п'ятдесят кубів, електрозапуск двигуна, нульовий фільтр, карбюратор, кранік, все, що потрібно тут, все присутнє. Запалення в нас збоку знаходиться, трішки незручно, але вже як є. Також у нас присутній клапан, запобіжний клапан, тобто ми можемо примотати його до себе, і у випадку екстреної ситуації клапан злітає і двигунчик глохне. Також у нас присутній електростартер даного двигуна, що спрощує, в принципі, старт. Гальма передні та задні, дискові вони в нас йдуть, як ви можете бачити, ну але механічні, без гідравліки. Позаду моноамортизатор маленький, який можна налаштувати по м'якості. Така вихлопна труба, тут понизу банка, паливний фільтр присутній, ну все як в традиціях мотоциклета. Тому якщо ви мотоцикліст, хотіли б своєю, своєю дитиною провести класно вихідні, це дуже чудовий варіант для того, щоб саме ці дні провести в задоволення та з драйвом. Тому, друзі, якщо зацікавив вас даний е, мотик, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде актуальна вартість про нього і вся інформація та номери телефонів. Доставляємо по всій Україні без передоплат, також доступне кредитування. Тому, друзі, раді вас вітати в нашому магазині «Агромеханіка». Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Кільцева, двадцять два, та що за Жулянським мостом, або ж у Вінниці, Привокзальна, дев'ять Ж.